Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дивовижне вчення. Приповістей 3.1. Сину мій, не забудь ти моєї науки. Софія Робертс вперше побачила операцію на відкритому серці, коли їй було 11 років. Хоча це може здатися занадто раннім віком для дитини, щоб спостерігати за такою медичною процедурою, але справа в тому, що її батько, доктор Гарольд Робертс-молодший, є кардіохірургом. Зараз Софії 30 років, і вона працює лікарем-ординатором у хірургічному відділенні. У 2022 році вона разом зі своїм батьком успішно провела заміну аортального клапана. Гарольд сказав, що може бути краще? Я навчив свою дитину їздити на велосипеді, а тепер я навчив її оперувати людське серце. Це просто приголомшливо. Мало хто з нас зможе навчити дитину хірургічним навичкам. Втім, Соломон описує, наскільки важливо навчити наступне покоління чомусь цінному – шанувати Бога. Мудрий цар завзято ділився зі своєю дитиною тим, чого він навчився у своїх стосунках з Богом. Сину мій, надійся на Господа всім своїм серцем. Бійся Господа, шануй Господа, карання Господнього не відкидай. Соломон знав, що Бог любить своїх дітей, які охоче приймають його виправлення та керівництво. Отож, навчаймо наступне покоління довіряти, шанувати, поважати і смиренно підкорятися нашому дивовижному Богу. Співпрацювати з ним у цьому життєво важливий привілей, і це дуже захоплююче. Чому для вас важливо ділитися з наступним поколінням тим, що ви дізналися про Бога? Які знання ви можете передати сьогодні? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені ділитися Твоєю любов'ю з усіма, і з молодими, і зі старими. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».